Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Спорт в Україні перебуває на високому рівні, а українські спортсмени достойно представляють державу на різних змаганнях, де майже завжди завойовують призові місця. Найбільш популярні серед населення традиційні види спорту – це футбол, баскетбол, хокей. Про них та не тільки йтиметься у сьогоднішньому оздоровчому випуску. Спорт обожнюють усі, від малого до великого, від багатого до бідного. Займатися спортом не лише цікаво та весело, але й корисно, адже помірні фізичні навантаження позитивно впливають на людський організм, підтримуючи його в тонусі. Найпопулярнішими видами спорту серед українців є футбол, бокс, баскетбол, теніс тощо. В останні роки зросла зацікавленість кіберспортом, який також вважається спортивною дисципліною. Рейтинг найпопулярніших видів спорту в Україні має такий вигляд. Футбол посідає першу сходинку, адже ним цікавляться не лише дорослі, але й діти. І такі популярні футбольні клуби, як «Динамо» та «Шахтар», регулярно представляють Україну на різних міжнародних змаганнях та престижних турнірах. У 2006 році національній збірній вдалося зробити неможливе – пробитися до чвертьфіналу чемпіонату світу з футболу. Бокс став популярним завдяки блискучим виступам братів Кличко. Ці боксери неодноразово завойовували звання кращих боксерів світу. Після закінчення боксерської кар'єри Віталій та Володимир Кличко зайнялись приватним бізнесом, а їм на зміну прийшли Олександр Усик, Василь Ломаченко, Олександр Гвоздик та інші. Теніс став популярним в Україні відносно недавно. Найпрестижніші змагання у цьому виді спорту називаються Вімблдон. За перемогу на великому турнірі тенісист може отримати десятки мільйонів доларів. Баскетбол. Даний вид спорту лише почав розвиватися в Україні. На це держава виділяє мільйони гривень щороку. Вже зараз українські баскетболісти успішно представляють країну на різних внутрішніх змаганнях та міжнародних турнірах. Біатлон. Незважаючи на те, що даний вид спорту є сезонним, він має багато шанувальників по всьому світу. І Україна не виняток. Українські біатлоністи постійно приймають участь в Олімпійських іграх, де показують непогані результати. Крім цього, неабиякою популярністю серед українських вболівальників користуються хокей, легка атлетика, гандбол, волейбол та кіберспорт. Останньому експерти прогнозують велике майбутнє. Крім класичних видів спорту, у світі досить стрімко розвиваються ексклюзивні. До них належать гельський футбол, який є національним видом спорту у Ірландії. Він поєднує футбол, баскетбол та регбі. Герлінг дуже схожий до гельського футболу, але в нього грають за допомогою маленьких клюшок та м'ячика.
Лакрос – традиційна канадська гра, нетбол – баскетбол для жінок, крікет, який популярний в Індії, крокет, який винайшли французи, суть гри – прокотити м'яч у мізерні ворота. Не менш популярними є волейбол, кабаді, слембол, вістбол, пушбол, поло на конях, велополо тощо. На цьому все. Зустрінемось у наступних випусках рубрики «Формула здоров'я». Тож не хвилюйтеся, будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!